В Івано-Франківську відбувся конкурс читців. Цей творчий огляд юних декламаторів присвятили 210-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. Міський департамент культури запросив до участі в конкурсі усіх, хто має хист до репрезентації української поезії та прози.
Це відбувається на постійній основі і вже багато років. Я думаю, що років 15 це точно відбувається цей конкурс. І цьогоріч відбувається цей конкурс у нашій музичній школі номер 2 імені Василя Барвінського, тому що тут є можливість в разі необхідності, не дай Боже, якщо буде тривога, тут є можливість укритися нашим учасникам. Саме тому і ми проводимо тут.
Загалом конкурс популяризує творчість великого кобзаря серед шкільного юнацтва. До участі долучилися вихованці більшості ліцеїв Івано-Франківської МТГ. Журі визначало кращих в номінаціях: наймолодші учасники, акторська майстерність, авторська поезія, оригінальність виконання та цікава інтерпретація твору.
Кличу вас, люди, зліва і справа в святу державу, мою державу.
Його поезії набувають нового звучання, нового прочитання, і дуже відрадно те, що молодь хоче читати, молодь прагне читати, і, очевидно, молодь вкладає свої сенси у прочитання поезії Шевченка.
Номінанти міського огляду конкурсу надалі свою майстерність продемонструють на обласному форумі. Він відбудеться під час наступних Шевченківських днів у навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.